Покаже.
Знімай.
Да. Я не знаю.
Так надо ж було цей одіть ру...
Кому?
слякоть така.
Вон, яку... А то воно включене вже чи ні?
Да.
Тімка, ти йдеш! Куда?
Надо ж було вдіть рубашку, галстук.
Глухий! Люди.
То надо було.
Моя
Бачиш, Віка оділась, як в вишиванки.
Ага.
Що таке?
Самый лучший
Води.
Що, ключі тобі дать?
Води надо? Сейчас, підожди.
Чи що? А?
Сейчас подивимося подарок поздравить. Я тобі
Я не понимаю. Мясо?
Це ж ти, я воно тобі дам як.
Дай мясо, дай мені.
Що ти руки викрутив?
На. І сиди, воно як Аня гризи.
Тим,
Все, тихо.
Мама.
Подарок в студію.
Happy birthday.
To you.
О.
Happy birthday to you.
Вадим!
Задувай свічки.
Дуй!
Загадуй желання. О, днем народження.
Включи світло, Віка.
Включайте світ.
Включай світ.
Дід все пропустив.
О, який торт.
Тихо.
І.
Ага. Воно важке.
О, це подарок.
Нічого собі. Це чи.
Так почитайте нам, що ви.
Не вихватуй, Віка.
А це пап, це папин подарунок. Ми...
Марина, почитай.
Да, почитай.
Ну да, ну ладно.
Ні, так він хай читає.
Та я читати не вмію, давай.
Ха- Хай читає, там же ж все написано.
Давай я читаю.
Хай читає.
О,
І
Коханий тато, вітаємо тебе.
Вітаємо тебе, бач? Ось так, вітаємо.
та що ти знімаєш?
Так, бачиш, 35 не так і багато.
Отак.
Посчитай, 35 ровно, як щас тобі.
А що це за гроші такі?
Хороші гроші.
скільки, скільки год, скільки й грошей, бачиш?
Так, бажаємо щасливо дожити до 100. Можеш з нами доживати, і ми не проти. Так, щоб кожен де, е, ранок був бадьорий. Вип'єш кофійку, зарядися і, побі... і побіжиш. Ми нерозлучні, як дві палички Твікс.
Ми
Так.
А чо тут 4 гроші?
Там дві кожному, щоб всім хватило. Так, ми з тобою готові хоч на Марс. Бач, тут уже один.
Далеко.
Нічого.
Так.
М, Марс один на всіх.
Лю, підніми, що ти.
Марс один. Так, читаємо далі. Щоб здоров'я було міцним, як оце в нацеві такі горішки, щоб воно було дуже міцним у тебе.
нас.
Так. При будь-яких обставинах не зривайся, як попкорн. А там внизу приписочка, там дочитаєш, на маму також не зривайся.
На мамі Віка пі- приписала.
Да, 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 да. Трудись, як бджілка. Бачиш, скільки бджілок в тебе?
Да.
Так. Ніколи не гальмуй перед труднощами. То є снікерсни і не гальмуй.
Та якби ви так не гальмували, як я.
Так, ти там нам заказував, що ти хочеш трактора, ми тобі даруємо мільйон. Ну ти казав, мільйон триста треба на трактор, да?
Подивись, шість нулів. Д- Дивись, яка купюра, шість нулів, мільйон.
Бачиш, мільйон. Мільйон. А оце додаємо до мільйона, бо ти казав мільйон триста. Так що тисячу множ на триста, якраз тобі мільйон триста на, на трактор.
О.
Так, нехай завжди на твоєму твоєму обличчі буде посмішка, бачиш?
Нехай
Ну не така посмішка, вона хороша.
Це якраз.
Інтересно.
Так що ми тебе вітаємо, цілуємо і бажаємо тобі здоров'я.
Хороший день рождения.
Дякую.
Папу ламає.
Я тоже. Самый лучший в моей жизни. Муа.
Іди папу поцілуй.
Муа.
Поздрав папу. Ну папа ще що?
Мама, я там буду Юбка злазить.
Будеш їсти, поцілуй папу з днем народження, казав, бо ти.
Кто придумав эту, тот...
Дякую вам за подарунки.
Ой.
Ну, цей тобі
А тепер,
Кто придумав эту, тот...
понравився?
звісно.
Я.
Дай Бог.
Хоча я на тебе була сердита, він вчора спеціально зайшов, подивився, що ми там мами робимо.
Да, да,
Дай Бог, щоб усі були здорові у нас. І миру.
Дайте.